двадцять третього березня на стадіоні імені Володимира Малиха відбулося урочисте підбиття підсумків міжрегіонального чемпіонату з міні-футболу Лубенської територіальної громади. Турнір тривав із листопада дві тисячі двадцять четвертого року по березень дві тисячі двадцять п'ятого року і за цей час подарував уболівальникам безліч емоцій, видовищних матчів та несподіваних поворотів. За звання найкращих змагалися десять команд, кожна з яких продемонструвала блискучу техніку, командний дух та жагу до перемоги. Футбольні клуби «Лубни-два», «Лідер», «Лубниторг», «Слони», «Кристал», «Торпедо», «Сула», «Лубнимаш», «Ветеран» та «Бізнес-ліга».
На протязі чотирьох місяців проводився регіональний турнір по міні-футболу Лубенської О Т Г, в якій прийняли участь десять команд з усієї громади. Це за останні п'ять років видався турнір дуже гарний. Ми виключили з регламенту, що у нас будуть грати професіонали, аматорські хлопці. Тобто у нас дуже сильний підбір гравців був. Ну і для того, щоб подивитися футболістів для футбольного клубу «Лубни», це теж був плюс, тому що декілька гравців з цього року будуть захищати нашу команду. Дякуючи директору стадіону, що завжди була площадка чиста, дякуючи нашим воїнам, ми все время були в тонусі. Ну і слава Україні!
На церемонії нагородження були присутні Лубенський міський голова, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Світлана Скиба та голова футбольного клубу «Лубни» Анатолій Гришанович.
Доброго дня! Сьогодні ми проводимо підбиття підсумків міжрегіонального чемпіонату з міні-футболу Лубенської територіальної громади, який проходив із листопада по березень місяць, в якому брали десять команд. Для підбиття підсумків я запрошую до слова Лубенського міського голову Олександра Грицаєнка.
Добрий день, шановні Учасники змагання по футболу нашої громади. Доброго дня, шановні болільники. Вдячний організаторам за те, що ми мали можливість протягом зимового періоду і вже ось місяць весни побачити цікавий, різноманітний футбол. Є переможці в цьому футболі, але саме головне – це учасники. Учасники, які боролися, показували своє вміння і, безумовно, насолоду для нас, для глядачів. Щира вдячність тим, хто взяв на себе можливість і створив команди. десять команд – це достатньо велика кількість, яка дала можливість грати вісімнадцять турів. Це і цікаво, і багато. І тут, мабуть, хтось все-таки в когось виграв. Останні матчі були надзвичайно важливими, які визначали переможців. І команди намагалися у цей вже останній матчі вирвати перемогу. Когось вдалося, когось не вдалося. Тому вітаю всіх з закінченням чемпіонату. Ще раз дякую Збройним силам України за те, що дали нам можливість цей чемпіонат провести, а всім вам за те, що ви старалися, перемагали, програвали, але хотіли, хотіли виграти. І це вам вдалося. З закінченням чемпіонату і до нових перемог. Слава Україні!
За участь у міжрегіональному чемпіонаті з міні-футболу Лубенської територіальної громади нагороджується команда Ф К «Ветеран». Таку ж грамоту за участь у міжрегіональному чемпіонаті з міні-футболу отримує команда Ф К «Торпедо». Грамоту виконавчого комітету отримує команда Ф К «Кристал». Грамотою е, виконавчого комітету за участь у міжрегіональному чемпіонаті з міні-футболу називається команда Ф К «Лідер».
Грамотою нагороджується Ф К «Слони» за участь у міжрегіональному чемпіонаті з міні-футболу. Грамоту виконавчого комітету за участь у міжрегіональному чемпіонаті отримує команда Ф К «Сула». До грамот додаються ще цінні подарунки. Підтримку для проведення цього чемпіонату надавав Донець Іван Олександрович. Запрошуємо його. А за організацію ігор цінним подарунком нагороджуємо директора стадіону Савєлєва Володимира. Дякуємо вам. Нагороджується команда «Бізнес-ліга» грамотою та цінним подарунком. Грамотою та подарунком нагороджується Ф К «Лубни два». Грамотою виконавчого комітету Лубенської міської ради нагороджується кращий гравець міжрегіонального чемпіонату Савін Владислав.
Грамоту кращого гравця міжрегіонального чемпіонату з міні-футболу отримує Руденко Андрій. Грамотою кращого гравця нагороджується Левченко Олександр. Грамоту кращого гравця отримує Громенко Владислав. Грамотою кращого гравця нагороджується Сірий Костянтин. Грамоту та кубки отримує команда Ф К «Лубниторг». Переможцем чемпіонату міжрегіонального з міні-футболу Лубенської територіальної громади є команда Ф К «Лубнимаш». Запрошуємо.
По одному. Сань, потом.
Саня, останьтесь.
Сань, останься.
Или вот так, наверное, в сторону, да, их? Чи як?
Кубок, Саш.
Вітаємо!
Слава Україні!
На цьому урочистості закінчені. Ми дякуємо командам та Анатолію Гришановичу за організацію змагань. Я бажаю вам нових успіхів та перемог.